Алло, Червоноармійська сорок чотири, Палац мистецтв «Зоря», у нас займання на сцені. Так. Заступник директора Шемет Віктор Михайлович.
Саша, Саша! Юра, за тебе пов'язку.
Дорівнює сімдесят, двісті сімдесят мінус сімдесят.
Мінає перший, прошу на зв'язок. Проводимо е, збір П Т О, яке було виконано під час пожежі, як не зрозуміло.
Що, знімаємо?
Це чудово, що це тільки навчання. Ну, з службою М Ч С ми співпрацюємо давно, і тут відбуваються і фестивалі юних пожежників вже багато років регіональні. Ось, і в нас була можливість пересвідчитись в тому, як ця служба працює, коли в нас дійсно була пожежа там, близько дванадцяти років назад. І це добре, що відбуваються такі взаємодії, це добре, що відбувається навчання, тому ми більш-менш спокійні за наступний рік за роботу в цьому закладі. Електропроводка, просто це стара будівля, тоді загорілась електропроводка, ось танцювальна зала загорілась, і буквально там до п'яти хвилин тут було вже п'ять пожежних машин, і вовремя все затушили, тобто практично будівля тоді не постраждала. Ви розумієте, що навчання проходять якраз в ті часи, коли е, люба, е, люба дія, вона зразу повинна там народ розносить і утрірує, тому ми, звісно, що ми вчора попитались попередити і керівників, і своїх працівників для того, щоб не хвилювалися. Звісно, ми розповідаємо керівникам, керівники розповідають дітям, як діяти, куди виходити. Там у нас всі схеми намальовані, тому
Зараз проводилось навчання по відпрацюванню дій підрозділів міста Вінниця. Ймовірна пожежа була в глядацькому залі міському палацу, міста, палацу міста Вінниці. Залучалося дві частини міста Вінниці. Це друга частина міста Вінниці і п'ята частина міста Вінниці. Завдання підрозділів було проведення евакуації, рятування людей і ліквідація пожежі, яка ймовірно виникла в глядацькому залі. Підрозділи міста Вінниці справились на оцінку добре, зауважень виявлено не було. Ну, в випадках, коли виникає пожежа, саме основне, щоб люди, які попали в зону пожежі, не панікували, діяли чітко. Значить, є шляхи евакуації згідно планів, які затверджуються. Діяли чітко, ну і без паніки, будемо так казати.